Козероги, в цілому період до кінця цього року буде для вас непоганий. Для вас це буде час якихось свят, зустрічей, сімейних та дружних посиділок. Для декого буде досить актуальним питання якоїсь нерухомості, в якій або ви можете якось некомфортно себе відчувати, або яку ви можете вважати для себе як наче проблемною чи проблемою. Що вам радять карти встигнути в цей період в сфері роботи та в сфері фінансів? Перше, тут карти прям кричать про те, що від вас хтось щось приховує, щось ховає. Тому встигніть вирішити це питання, бо є ризик того, що результат від якихось раніше зроблених вами дій отримаєте не ви. Можливо, вам треба встигнути самим щось утаємничити, чи вирішити питання з чимось таємничим, прихованим від вас. По-друге, розберіться з якимось чоловіком, який або може вас якось дражнити, кудись заманювати, або навпаки, якось, я вам сказала, щось від вас ховати. Що стосовно вашого особистого життя та взаємовідносин з оточуючими. Перше. Встигніть вирішити питання з тим, над чим ви досить довго працювали і в що ви вкладалися. Друге. Це встигніть вирішити питання з чимось, що може передаватися у спадок. Може, якесь майно, чи якась посада, чи якийсь ресурс і так далі. Козероги. Карти вам радять цей період не дружбу водити зі всіма, не розслаблятися, чекаючи результати від якихось своїх дій, а навпаки, бути досить активними, брати все в свої руки, все тримати під своїм контролем. А якщо ви вже побачили, що зараз щось хтось замість вас отримає, якийсь вихлоп від вашої роботи, то вам тут радять навіть наїхати на ту людину, щоб віджати щось своє. Все, козероги, буду рада вашому зворотньому зв'язку. Для особистих прогнозів пишіть мені у Дірект.